Займаємося виготовленням шнеків, також витків шнека різних діаметрів і розмірів, і товщини. Може бути від сто двадцять міліметрів діаметр, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят і триста, як з нержавіючої сталі, так і з чорних сталей товщиною витка до двадцяти міліметрів і діаметром до вісімсот міліметрів. Наразі робимо ось такий шнек. Це сторона вигрузки. Шнек діаметром сто дев'яносто п'ять, довжиною п'ять метрів, з подвійним заходом для кращої подачі. Тут іде подвійний заход в два витка, переходиться розгрузочна камера і переходить на шнек. В тому кінці у нас вигрузка. Це все харчова нержавійка і приводні цапфи також з харчової нержавійки. Ось так на плазмі вирізаємо витки, потім гнемо їх і набираємо.